І знаєш, що найцікавіше? У хлопців з A M G взагалі не було досвіду створення таких машин. Це була їхня перша спроба вийти на рівень McLaren або Porsche. Уяви собі, вони починають з чистого аркуша, не мають навіть креслень. Перші ескізи створюються просто від руки, майже на серветках, бо немає часу чекати. Кожен день нова проблема. Карбонові панелі тріскаються, двигун перегрівається, аеродинаміка не працює. І все це за кілька тижнів до першого старту. Мерседес вже ризикує стати посміховиськом, бо оголосили, що повертається в гонки G T один, але машина досі не їде. Але тут A M G роблять неможливе. За лічені дні до старту вони нарешті збирають перший прототип. І він не просто їде, він їде швидше, ніж хтось міг уявити. Перші тести шокують навіть пілотів. C L K G T R настільки швидкий, що вони не встигають зрозуміти, як опиняються на межі контролю. Це вже не просто автомобіль, це ракета, яка може в будь-який мить зірватися з траси. Інженери в паніці. Але Ауфрехт вперто каже: "Ми йдемо далі".